Любі друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень і відео з дачі. Відцвітають крокуси. А як вони мило поводили себе і виглядали тиждень тому. Є, до речі, відео. Як все бистро змінюється весною. Кожного дня щось змінюється. І сьогодні чуєте, як гарно співа птах. А ще не тиждень тому такого співу не було чутно. І я вам хочу сьогодні запропонувати інші квіти, переглянути те, що квітне, і те, що мою душу бентежить сьогоднішнім днем. І я сподіваюся, що вам теж це сподобається. Отакі милі весняніквіти, гіоцинти. А як вони чудово пахнуть. На жаль, камера цього ще не передає. Можливості техніки ще не дійшли до цього. Для нас це як фантастика. Але я сподіваюся, що це все попереду. І якщо не наше покоління, то наступне буде відчувати і це. Так от у мене почали квітнути гіоцинти, нарциси. Далі перейдемо на іншу клумбу, покажу. Такий вигляд має та ділянка клумби, де іще недавно проліски квітнули. А сьогодні так яскраво забарвлює клумбу первоцвіт під назвою гіацинт. Обожнюю ці квіти і їхній аромат. По іншу сторону клумби розквітли нарциси. Нарцисів у мене декілька сортів. Одні із найперших – це жовті нарциси. До них пройду. Так, вони не самі круті, не так духмяно пахнуть, як інші, але вони чудові тим, що вони самі перші розпускаються, розквітають. І це так прикольно, навіть в пасмурний сьогоднішній день милуватися, як вони квітнуть. Їх в мене багатенько. Це просто кайф.
І знову гіоцинти. Білі, духмяні. Це щось неперевершено, як штучний. Природа нам дарує такі дива. Повторюсь, але я обожнюю, обожнюю ці квіти. Перші роки не садила їх, тому що вони ранньою весною квітнуть, а ми на дачі в цю пору так, наїздами буваємо. А потім вирішила, ну чому б і ні. Приїжджаю, буває тут і півдня, а іноді і цілий день, в залежності від того, яка весняна погода. І прийшла до другого рішення, посадила їх і посадила багато. І ні на хвилиночку не пошкодувала про це. Також жовті, але вони іще не розпустились. Я не знаю точної назви цієї квіточки, але дуже мила. А тут ціла галявинка гіацинтів. Білі, сині, жовті. І покажу вам свою клумбу трішечки з іншого ракурсу. І до вашої уваги інший сорт нарцисів. Погляньте, які вони чудові. І на сьогоднішній день в бутонах стоять жовті, але вони такі грамофони у них здорові і зелена серединка. І відео попереду буде. Але я не можу минувати сьогодні на дачі і не можу, щоб не засняти, не пустити їх в кадр. Вони також герої нашого сьогоднішнього відео. Чуєте, як мило співає птаха? Вона задоволена приходом весни.
Як все мило, як все ніжно, як все тендітно. Всіх, друзі, з весною. Попереду будуть інші квіти, котрі будуть квітнути на моєму квітнику. А я обов'язково вам буду фільмувати і виставляти відео. Всім приємної, теплої, ніжної весни, закінчення війни. До нових зустрічей. Я нагадую, що ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень.